П'яний водій з Хмельниччини у Садгорі на вантажівці в'їхав у електроопору та 12 годин просидів у канаві. Хто його витягнув та якої шкоди завдав – у сюжеті.
Водій вантажівки Олександр Корольчук прямував із Чернівців до Хмельницького.
Колесо вистрілило. Таке буває.
Аварія сталася вночі 20 лютого. Вантажівка в'їхала в електроопору, а потім її занесло в канаву. Фура пошкодила електродроти та паркан житлового будинку. Вантажівка простояла 12 годин у канаві біля будинку Михайла Грошка.
Чули шум, машина як застрягла, газує, і вийшли. От така ситуація. Він вилетів ще звідти, десь за той стовп приблизно. Визвали наряд поліції, оформили.
У момент ДТП гучний гуркіт чула й жителька вулиці Каштанової Марія Чорна.
9:30, 8:30 десь так. І так гепнуло, а я думаю, господи, невже це бомба. І тихо. Тому сусіда мені дзвонить, каже, слухай, біля нас аварія.
На ділянці вулиці Каштанової, де трапилось ДТП, працювала аварійно-ремонтна бригада міськсвітла, оскільки водій врізався в електроопору.
Демонтували опору, так як вона була пошкоджена, і обірвані всі кабеля.
У прес-службі патрульної поліції розповіли, що водій був у стані алкогольного сп'яніння.
Під час складання адміністративних матеріалів поліцейські помітили, що у керманича присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння. Результат позитивний. Стан сп'яніння внаслідок вживання алкоголю. Результат драгера показав 3,14 проміле, що більше ніж в 15 разів перевищує допустиму норму. На водія складено відповідні адміністративні матеріали, зокрема за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП.
Альвіна Брамчук, Ярослава Боячук. Новини С4.